У Сполучених Штатах Америки настрої також обнадійливі. Чинний президент США Джо Байден доручив Пентагону наростити військову допомогу Києву. А водночас Білий дім планує нові енергетичні санкції проти Росії. Усе це має посилити позиції України, якщо дійде до мирних перемовин. Як саме, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю тебе. Які рішення вже ухвалені і які ще плануються?
Льош, ну щодо того, що ухвалено, дійсно є доручення президента Байдена, доручення, яке він дав Пентагону для того, щоб максимально прискорити, інтенсифікувати поставки зброї Україні. Зокрема, це мають бути засоби для перехоплення російських ракет. Тут яка логіка? Радник президента з національної безпеки Джейк Салліван якраз пояснює, що завдання максимум до середини січня наступного року. Чому середини січня? Бо 20-го інаугурація, зміна влади в Сполучених Штатах. Передати Україні, тут процитую, сотні тисяч артилерійських снарядів і тисячі ракет. Ну і ось зараз Білий дім повідомляє, що, теж цитата, в останні місяці США вже надали Україні сотні американських ракет для перехоплення ракет російських. Ну і зараз є доручення Байдена максимально прискорити такі поставки. Є офіційні цифри, які опубліковані Пентагоном, що з початку війни Сполучені Штати взяли на себе зобов'язання передати Україні зброї на 63,5 мільярди доларів. Тут цікаво, в Радбезі США я навіть чув іншу цифру до 20 січня. Вони хочуть довести цю цифру близько 70 мільярдів, до 70 мільярдів доларів. Ну і роблять це для того, два в одному, і щоб вирівняти ситуацію на фронті, тобто тактично, ну і для того, щоб посилити, максимально посилити українські позиції, і переговорні, і будь-які інші. Це ж цитата по Білому дому: зміцнити позиції України в міру того, як вона обороняється від російського нападу. Для цього Байден видав це розпорядження, для цього вже на початку січня хочуть провести фінальний для адміністрації Байдена Рамштайн. Для цього, власне, готують величезний рекордний пакет мілітарної допомоги на 1 200 мільйонів доларів. Ну, просто для вашого розуміння, щоб порівняти, до цього були пакети і на 120 мільйонів, на 150, до 200. Ну, зараз один пакет, який готується, на 1 200 мільйонів доларів. Це показує масштаб подій. Попередньо це будуть боєприпаси для артилерії, зенітні ракети, засоби ППО. Того, що на військових складах мало, Україні передадуть, а решту проплатять виробникам для того, щоб ця зброя, можливо, прийшла в 2025-му. Ну і в Радбезі США я почув чітку обіцянку. Я знаю, що було багато публікацій в пресі, що начебто не встигають витрачати кошти. Ще раз перевірив, сказали, що витратять кожен долар, кожен цент. Причому, що цікаво, з різних фондів, не тільки ось PDA, ця програма, де є президентські повноваження, але й з бюджету Державного департаменту, де є кошти на закордонну мілітарну допомогу. Льоша, Київ.
Дмитре, слухай, а як щодо енергетичних санкцій? Їх, наскільки я розумію, тільки планують запровадити, тож запитання, коли їх чекати і що конкретно може бути у переліку?
А коли чекати, сказати легше. Зараз працюють над цим пакетом санкцій, і те, що не на камеру неформально кажуть американські чиновники, що в останні тижні перебування команди Байдена при владі готові будуть це підписати. Щодо наповнення, тут поки що немає фінального рішення, ну ось попередньо кажуть, що йдеться про точкові санкційні удари по тіньовому флоту Росії, по тих суднах, які, можливо, записані на підставні компанії іноземні, але все одно перевозять російську нафту. Цікаво, що багато наслідків попадання, потрапляння цих суден в чорні списки. Один з них те, що жодна світова страхова компанія не візьметься страхувати таке судно, такий танкер. Ну а ризики величезні, їх не тільки страхують, але й перестраховують зазвичай. Тобто фактично потрапляння цього судна в чорні списки, ну, здатно збанкрутіти ту компанію офшорну чи підставну, яка займалася цим бізнесом. Також попередньо йдеться про удар по фінансових установах, які проводять операції щодо продажу російської нафти і російського газу. Ну і знаєте, тут цікаво, хочу поділитися, проконсультувався з американськими високопосадовцями, за правилами саме так маю послатися. Мені пояснили, що в принципі була стратегія в американській адміністрації абсолютно не повідомляти про санкції, ніяких не анонсувати, не допускати будь-яких утічок інформації для того, щоб просто Росія не змогла підготуватися. Зараз, бачите, навпаки, і в пресі, і ось ми з вами можемо вільно про це в ефірі говорити, ніхто нам не забороняє, не просить цю інформацію тримати, що називається, для службового користування. Ну ось пояснили мені американські чиновники, що робиться це спеціально. Справа в тому, що зрозуміло, що не всі фінансові установи, не всі російські бізнес-партнери потраплять під радар американського Мінфіну у чорні списки. Ну і якщо вже кажуть про майбутні санкції, сподіваються, що багато хто просто зрозуміє, якими є ризики потрапити в американські чорні списки, і сам відмовиться від бізнесу з Росією, ну, наскільки би він не був прибутковим. Чую, що це дасть набагато масштабніший ефект. Ну і якщо говорити взагалі в цілому про американську допомогу і в контексті цієї допомоги про підсумки цього року, пропоную все обговорити в наступному сюжеті із спікерами, у яких я запитував їхню думку щодо найголовніших моментів і найголовніших рішень. Давайте подивимося. Одним з найголовніших підсумків, і навіть не лише року, і всього президентства Байдена, бо за кілька тижнів закінчується і воно, можна без перебільшення вважати той факт, що Вашингтон, нехай з запізненням, але все ж перетнув власні червоні лінії і щодо постачання озброєнь, і щодо використання заморожених російських коштів.
Зброю дали таки можливість використовувати для ударів по російській території, нехай і обмеживши зону використання територією у 200 миль від лінії зіткнення та тими територіями, де Москва розгорне підрозділи КНДР. Ну і серед того, що передається Україні, засоби, про які раніше тільки мріяли.
We've provided F-16s.
Ми дали F-16, ми дали системи ППО «Петріот», ми дали «Хаймарси». І ніхто кілька років тому і не знав, що це взагалі таке. А зараз їх на кухнях обговорюють, бо «Хаймарси» – неймовірно ефективні артилерійські системи для українських збройних сил. Ми допомагали навчати українських вояків, ми допомагали порадами.
Дозвіл на далекобійку військові називають два в одному – рішенням і воєнним, і політичним.
From a tactical standpoint,
З точки зору тактики, це збільшує можливості України руйнувати російську логістичну систему, діставати до командних пунктів, артилерії, до всього, що потрібно Росії, аби готувати нові атаки. З атакамсами Україна може до всього цього дістати. А політично це важливо, бо стало подарунком для адміністрації Трампа. Адже оскільки Байден це вже вирішив, у Трампа є можливість це використовувати як засіб впливу на Москву, наприклад, розширити цей дозвіл.
Другий напрямок – економічний. Заморожені кремлівські мільярди Штати першими з союзників дали можливість використовувати Україні, створивши прецедент. Так, із певними обмеженнями, лише як економічну допомогу, тобто не на зброю, але це дасть можливість до середини 2026-го стабільно виплачувати зарплати і соціальну допомогу. Перший транш на мільярд надійшов днями, а далі попередньо очікують пакет на 15 мільярдів.
No problem with the way that this $20 billion
І це не проблема щодо обмеження використання цих 20 мільярдів, оскільки українці зможуть виплачувати гроші бюджетникам, давати зарплати медикам, медсестрам і так далі. Ці кошти потрібні, аби працювала економіка. Тому, гадаю, абсолютно нормально, що ці 20 мільярдів мають цільове призначення на економіку.
Ця фінансова подушка безпеки важлива тому, що останнім часом економіка працює таким чином. Вся соціалка фінансується за рахунок допомоги партнерів, а ось на армію спрямовують внутрішні ресурси. І щоб в період, поки Трамп остаточно перебере повноваження, не було затримок із фінансуванням, Україна, і це ще одна подія року, матиме змогу розписати за конкретними проектами всі виділені Америкою російські гроші. І тоді за Трампа Білий дім вже не зможе навіть технічно їх відкликати.
Бо якщо Україна не отримуватиме значного фінансування від Штатів, у Путіна будуть всі підстави продовжувати війну. Сказати собі: гей, оскільки я і так просувався на фронті, поки гроші надходили, тож якщо підтримка зупиниться, я взагалі можу творити що завгодно. І перше, що Трамп має зрозуміти, успіх будь-якого мирного плану полягає в стабільному надходженні допомоги Києву.
Окрім грошей і зброї, а все це посилює Київ і його позиції на майбутніх переговорах, коли до них дійде, Вашингтон максимально послаблював Москву. Але далі ймовірний новий курс, адже зовнішньополітичним підсумком року, безперечно, є зміна владної команди у Штатах, прихід Трампа в Білий дім, а республіканської більшості в обидві палати Конгресу. Водночас екс-кандидат у президенти Америки, а нині чинний міністр транспорту США Піт Бутиджадж, відповідаючи на моє запитання, прогнозує, що навіть за Трампа підтримка України збережеться, щонайменше на рівні законодавців, бо конгресмени не можуть ігнорувати думку виборців, а вона за ті роки війни вже сформувалася.
The relationship between the United States and Ukraine is a relationship between people and not only a relationship between and that the entire country, as did so much of the democratic world, looked up and took notice as the Ukrainian people, even though they had not asked to be in position, wound up defending universal and democratic values while defending their own.
Стосунки США з Україною – це вже більше стосунки людей, а не держав, бо українці захищають не лише свою незалежність, а й наші спільні демократичні цінності. Тому збережеться і потужна віра серед конгресменів з обох партій у необхідність підтримувати наших українських друзів. Тож маю всі підстави сподіватися, що так, зовнішню політику за правилами визначає виконавча влада, тобто курс встановлять президент і Білий дім, але на нього також впливатимуть і настрої простих людей, і голоси з Конгресу.
I would likewise note that there continues to be a remarkably strong degree of bipartisan belief in the cause of supporting our Ukrainian friends.
І це збереже і наші зобов'язання, і наші тісні відносини з Україною.
The last time I had the occasion to mark the relationship at the embassy in Washington, we had many.
І, сподіваюсь, фокус уваги на підтримці українців стільки, скільки буде потрібно.
Що принесе 2025-й? Із усіма планами Трампа максимально швидко досягти припинення вогню – питання відкрите. Адже від багатьох експертів чую, схоже, команда 47-го президента все ж недооцінює, наскільки складно буде домовитися про перемир'я. А от фінал року 2024-го все ж на позитиві, оскільки чинна американська владна команда, схоже, таки встигає виконати свою обіцянку витратити всі до останнього гроші, що залишаються в бюджеті, на військову допомогу Києву. Більше того, підготувала навіть поради для нової адміністрації щодо України.
The advice is, it's a simple statement. Ukraine matters.
Порада ще і в тому, що Україна має значення в усіх сенсах, не лише для європейської безпеки, бо ця війна у Європі, але Україна важлива для підтримки світового порядку.
It matters to everything. Ukraine matters not just because of the war in Europe and European security. This is about the future of the international order. It's about the future of security in the Pacific as well, because what happens in Ukraine will have reverberations that are broad and wide.
Усе, що відбувається у вас, відображається в значно більшому масштабі. Китай дивиться, і якщо ви стурбовані агресивною тактикою Пекіна і його політикою по всьому світу, то знайти справедливе і чесне рішення щодо цієї війни в Україні, яке зберегло б незалежність і суверенітет держави, є фундаментальним і критично важливим.
China is watching. So for those who are concerned rightly about China's aggressive tactics and policies around the world, getting a just and fair solution to the war in Ukraine.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».